А може, музику написати і стати відомим на весь світ? Тільки треба Дімаса покликати на допомогу.
Співавтори закріплюють свої відносини угодою та не можуть самостійно використовувати твір без дозволу іншого співавтора.
А Альонка заспіває.
Виконавець вже володітиме суміжними правами на виконання твору.
І знайдемо студію звукозапису.
За будь-яке використання запису, прослуховування в ресторанах, магазинах, барах, на вечірках авторам належить винагорода.
Ой, а якщо хтось вкраде нашу пісню?
Авторське право не потребує обов'язкової реєстрації та охороняється з моменту створення твору.